Північне регіональне управління Державної прикордонної служби України, дислоковане у Житомирі, охороняє ділянку кордону України з Польщею, Білоруссю та Росією. Цьогоріч управління святкує 20-річний ювілей. Кращі прикордонники, ветерани прикордонної служби отримали почесні відзнаки від облдержадміністрації, обласної та міської рад. Адже, за словами Андрія Кучеренка, начальника Північного регіонального управління, лише за 4 місяці цього року персоналом Північного регіонального управління виявлено більше 4 кілограмів психотропних речовин та наркотиків, контрабандного товару тощо.
Персоналом Північного регіонального управління лише за 4 місяці поточного року виявлено та вилучено більше 4 кг наркотичних психотропних речовин, 83 одиниці зброї, контрабандних товарів на суму майже 8,5 мільйонів гривень. Затримано більше 400 чоловік за незаконне перетинання кордону, з них 11 незаконних мігрантів.
Но я всю жизнь мечтала быть военной. Выросла в военном городке, окружали военные люди, женщины, мужчины. Им как бы захотелось. А почему пограничники? Ну, потому что хотелось внести свой вклад в защиту государства. Вот таким вот образом.
Під час урочистостей Сергія Рижука, голову Житомирської обласної державної адміністрації, нагородили почесною відзнакою Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України.
Нам цілком зрозуміла болючість проблем поки що недостатнього фінансування та й матеріально-технічного забезпечення прикордонних підрозділів, але прикордонники, як ні один інший підрозділ нашої всієї армії, сьогодні дуже динамічно оснащуються, озброюються самою сучасною технікою, всім необхідним для захисту нашого священного кордону.
Керівництво прикордонної служби не забуло і про найкращих друзів людини – службових собак Північного регіонального управління, яким також дісталися медалі за сумлінну службу. Адже щороку ці четверолапі перешкоджають криміналу перевозити через державний кордон незаконний і заборонений товар.